28-й електровелосипед E-Titan Milan з 500 ваттним двигуном від бренду Emxus, 15 Ах батарейка на літіонних елементах, дуже якісна, свіженька і 20 амперний контролер, ось тут он спрятаний в кейсі. Велосипед сам по собі дуже якісний, подвійна посилена рама, широка і надійно тут закріплений акумулятор на боночках, все як найкраще. Передні гальма на рулі, задні ножні та зауважимо, що тут велика зірочка задня, що дозволяє легко крутити педалями. Педалі у нас алюмінієві, якісні, ось такі, і провіл шатунчик. Це все фірмове, все надійне і буде довго ходити без заміни. Далі у нас подвійні обода, велосипед укомплектований дуже класно. І корзинка у нас ось така плетена з кришечкою, і сідушечка на пружинах, ось вона, гріпси дуже класні і зручні. Індикація заряду у нас як на батареї присутня, так і на ручці газу. Система у нас на 48 вольт. Велосипед класний, можемо вам відправити в будь-який день, в будь-який час. Замовляйте на нашому сайті VPC і якщо питання, звертайтеся.